Вітер шалений за вікном. Все ходить ходором і ще й вітер тут співає. В горах вже сніг змило. Ну, зараз дійсно страшний вітер. А бувають такі моменти, що він коли співає, ти виходиш, а там нема вітру. Ой, там бамбук воно трусить. І вікна мої трусить. Дівчата, ще ж коли говорю про вікна і про двері, це ж сарказм. Їм уже по вісімдесят років. Ну, по шістдесят п'ять. Поэтому это сарказм. Тут уже ніхто не допоможе. Хіба що люди, які знають закон. У нас на градуснику біля вікна десять градусів. Біля ліжка, де спить Марія, вісімнадцять. А оцю картину це намалювала я. Це моя улюблена. Взагалі супер. Ще мрію малювати отакі картини з тілом, де тіло наче оголене. Але не зараз. Зараз ми біжимо. Марія ніяк не проснеться. Будемо, будемо відправлятись. Починати новий день, дівчата. І ви починайте. Грієшся? Пошли. Наша вечеря. Чечевичний суп або линдики по-італійськи. Взагалі линдики їдять по традиції італійці в новорічну ніч або вже першого числа після Нового року. Ну, у нас ще не Новий рік, але я часто линдики варю. У нас є масло на хліб, у нас є хліб і мортателу ще знайшла. Доїдаємо. І якось так. Всім смачного і з Новим годом. Кажуть, та ще рано. Ну так зато я перша. Всім добра.
Все?
Так, зараз експерт чесний скаже, ну як тобі суп? М? Ой, дивіться, і музика заодно там у неї новорічна. Jingle bell, jingle bell. Як тобі супчик, кажи по-чесному.
Нормально.
Нормально, можна їсти? Смачно? Супер, всім смачного. Ні, ну це не вікна, а щось із чимось. От дали тисячу євро за це вікно. Подивіться, що з ним сталося за вісім років. Все мені ось тече. А, все це, все, все мокре. Мені вже тут ні столяр не допоможе, ні гінеколог, ні хірург, блядь, ніхто не допоможе. Ой, мадонна мія, це Марійні книжки, їх нема де ставити, треба йти сушити це все. Так приятно вообще, вообще так приятно. Ви навіть не уявляєте, наскільки оце приятно. А я поки це думаю про сім'ю, про дом. Ох, а хтось думає про херню.
А я книжки.
Да, бачиш?
Що вони мокрі.
Да, бачиш, ну книжечки намокли. Що робить? А. Плакать, да? Плакать. Ой, в мене вже ні сльоз нема нічого.